Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з природи. Фрукти та фруктові дерева. Фрукти – це смачні й корисні дари природи. Вони ростуть на деревах і кущах. Яблука червоні, зелені або жовті, соковиті й духмяні, груші солодкі й ніжні, а сливи м'які з фіолетовою шкіркою. На півдні ростуть апельсини, банани, виноград. Вони люблять тепло і сонце. Фрукти треба їсти щодня, бо в них багато вітамінів. Вони допомагають бути здоровими, мати гарний настрій і багато сил для ігор та навчання. А це фруктові дерева. Навесні вони вкриваються ніжним цвітом, а влітку на гілках з'являються плоди. Яблуні дарують смачні яблука, груші – солодкі грушки, сливи – фіолетові сливки. Восени дерева щедро пригощають усіх своїми плодами. Фруктові дерева – окраса саду й користь для людей, бо їхні плоди дають здоров'я і радість. Тож, діти, фрукти треба їсти кожен день. До зустрічі, малята!